Шановні друзі, з нами тренер команди е, бронзового призера Андрій Пісний. Вітаю вас, Андрію, з перемогою, впевненою перемогою. Е, оцініть, будь ласка, дії своїх футболістів в цьому конкретному матчі.
А, ну, я вважаю так, що вчора була дуже складна в нас гра з УФК Карпатами, і хлопці дійсно дуже е, втомилися емоційно після програного матчу по пенальті. Але надати їм належне, вони дійсно зібралися сьогодні, захопили ініціативу в грі і добули впевнено, я вважаю, перемогу. Могли заб- забити більше, але маємо те, що маємо. Їм можемо подякувати тільки.
А який у вас був план на гру, знаючи про те, що у команди суперників є декілька лідерів, які ведуть гру е, фактично, і ви це, я знаю, спостерігали за цим. Як ви намагались будувати свою гру?
Ну, в першому таймі ми велик, високий пресинг застосували проти команди Вік Волинь. А після забитого голу відійшли вже на свою половину поля і грали на контратаках, лишивши тим самим зон супернику.
Скажіть, будь ласка, загалом турнір як ви оцінюєте?
Ну, турнір Atmos Cup завжди був одним з найкращих в Україні. І е, полуфінали і фінали вони були, ну, наверное, сродні фіналу ДЮФЛ. Тому суперники були дуже високого рівня і атмосфера дуже висока і якісна.
До чого зараз готується ваша команда, до яких змагань?
Ну, наразі восьмого квітня стартує кубок, другий кубок ДЮФЛ, тому на- готуємося до цього турніру, а там подивимося.
Щиро вам дякую, бажаю успіхів, на все добре.
Дуже дякую.
Дякую вам.